Що? А? Я... я а, фух. Це всього лиш сон. Будильник. Чому я так його далеко поклала? Хм. О, усім привіт, ви на каналі VikkiBox. І це новеньке відео. Незвичайне, як ви прочитали, ми йдемо на УЗІ. Так. Тому це влог. Влог з УЗІ. І моя плюс рутина. Ну, давайте <clears throat> е, пішли. Ой. Пішли в ванну. До речі, це моє улюблене плаття. Хто питав, де його узяти, то я вам можу сказати. Я його взяла якраз таки на третьому поверсі в роддомі. Там у дівчини воно є, де в палата, там, де є басейн для родів, чи як він називається, я не знаю. Ну все. Котику! До речі, я ще завела собачку, я вам потім її покажу. До речі, рум-тур відео мені зняти чи ні, якщо комусь цікаво. Так. Все. Так, ну я сьогодні буду в лінзах, тому що в окулярах мені незручно, я в окулярах тільки вдома, а от в лінзах, так, спочатку треба, ага, і лінзи вдягнути. О, так, все вдягнула. Навіть трошки незвично. Ну і зараз я хочу трошки обличчя витерти. Ой, мало. Це викидаємо. Хочу зробити легесенький мейкап. Такий легесенький тінт. Він е, трошки потім проявиться, напевно, якщо мене не обновлю. А, це просто з ароматом вишні. Я дуже люблю аромат вишні. Він такий приємний, літній. Так. Так, це я візьму, бо я хочу там дещо з'їсти. Так, тонік, щоб зволожити шкіру. Ну і під очі. Може, рум'яна нанесу. Ох, мені здається, це вже занадто, тому зараз обережненько витру. Все.
Так, що в мене в сумочці? Ну, я вже лікарем... Ні, я буду лікарем <laughs> працювати, ну просто доки що я ще не працюю. Бо я вагітна, а я хірург, тому краще мені не треба. Та ну і просто, я люблю просто вдома почилити. І в мене відпустка, тому взагалі ідеально. Так, ну що, давайте зберемо, потім ми підемо на прогулянку. Так, картка, телефон. Ну і його телефон візьму. Бо він не любить сумки. Хоча він, напевно, візьме, тому покладу. Так. А може іншу сумочку? Ця занадто велика. Я ось таку, може, візьму. Но якщо я ось цю візьму, потрібно, щоб образ підходив, підходив. Тому я, напевно, ось це плаття вдягну. Я дуже люблю. Так, є костюми, але я люблю плаття. У мене дві пари окулярів. Ну добре, доки що в цьому походжу, тому що це занадто длінне. Ну зато мені воно дуже подобається. Воно таке кавайненьке, миле і взагалі дуже гарно. Дуже-дуже гарно, мені дуже подобається. Так, ось сюди. Наше зеркало встало, не знаю. Так, ось так. Все. Ну і це я потім вже візьму. Пішли. Хоча, напевне, вже зараз це все візьму. Нащо оце туди сюди ходить? Пішли. А може інше вдягнути, та покоротше, воно більш літнє. Давайте його вдягнемо. Так, десь воно у мене тут було. Ось. Воно таке трошечки покоротше. Ну, мені не буде спекотно, тому що воно таке прикольненьке, мені подобається. Головне, щоб мені подобалось. Ой, на що я вдягнула? Не знаю. Так. Сумочка не підходить. Та ну що ж це таке? Може, ось ця підходить? Ні. Ось ця теж не підходить. А ось ця ні. Ну, добре, з цієї піду. Все рівно він буде нести, тому я. Я приготувати. Може, вона вже прокинулась? Так, ну, я знаю, що вона любить. Що вона любить? А, зовсім вже не прокинулася. Любить вафлі. О, я ж вчора вже приготував ввечері. Хм. Тому зараз е, накладу. А може, вона не хоче їх.
Може, вона не хоче і ще буде. Е, я не знаю, я боюся. Вдруг вона буде сумувати, може вона захоче. Е, оселедець з сиром. Тобто не з сиром, а з молоком. А друг так. Добрий ранок. А, о, добрий ранок. Ой, ти така гарна. А ми кудись ідемо? Ти що, не пам'ятаєш? Ми ж сьогодні на УЗІ йдемо. А, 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 точно, точно, забув. Ми ж будемо їсти оселедець з молоком? Що? Та господи, я жартую, я ніколи не буду їсти оселедець з... з молоком. А, фух, а що ти хочеш? Давай вафлі з варенням. Угу. Діставай тарілки. А, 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 а де вони? Зверху. Ось водичка. Приємного апетиту. Тобі теж. Угу. Та господи, боже. Ой, там хтось кричить. Зараз доїм. Мені віднести? Ну, якщо тобі... Хоча ні, я сам. Я все одно, все рівно туди йду. Ну, добре. Та ця собака, дайте мені нормально. Ем, добрий день, а ви... Добрий день, добрий день. Я не кричала, це хтось інший. <laughs> Та ми знаємо, що це ви кричали. Бобік, Бобі, досить. Ау. Іди поїж. А, ви щось хотіли? А, так, я хотіла вам сказати, що ви мені заважаєте. А, так ми недавно прокинулись. А собака вам заважала, вона нібито тихо. Та я знаю, що ви тут слухаєте на всю му- музику. Ви зараз вимкнули, так? Жінко, а ви з якого будинку? Ось, бачите, жовта криша. М-м. Бачу.
Ну, я якраз таки з цього, а ви там шумите, аж мені чутно. Жінко, заспокойтеся. Як тут запос... заспокойтеся? Заспокойтесь, дайте мені сказати. По-перше, ви знаходитесь дуже далеко, що я... Ми живемо на пагорбі. Як ви можете чути? Це, напевно, сусіди з ось цього, які біля вас. Теж з таким. І ми, нібито, можна сказати, так, не сусіди. Ви сюди йшли чи їхали? Ну, можна сказати, їхала на велосипеді, до речі. Ну, а ми в іншому районі. У вас там район такий, у нас такий. Ми, не, можна сказати, сусіди по районні. Я не знаю, як це сказати, но ну, це точно не ми. Уж та ж ці сусіди вже просто не можу. Бісять мене. Ну що там? Якась жіночка дивна. Ой, напевно, я поплаваю. До речі, я помітив тільки, що, що це... Це купальник. Ой, ну мені так подобається. Напевно, перевдягнусь потім. Ну, добре. Піду покупаюсь. Ну, добре. А що я? А що мені робить? Я знаю. Що, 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 що? Ага. Угу. Ну, що зроби? До речі, я вам потім скажу, що я йому сказала. Добре, ага, добре. Добре. Склади тільки потрібне, а не те, що тобі на очі попалося. Добре. М-м, добре. Ви, напевно, задаєтесь, що я йому сказала? Скласти сумку, якщо буде. Буду рожати. Будуть е, вже починатися роди, тому я попросила, щоб він вже склав. Бо мені важко вже нагнатися, бо не маленький вже животик. Ну добре, все, буду купатися. Знаєте, якось спекотно. До речі, у кого в реальності реально спекотно, то поставте вподобайку, тому що мені дуже спекотно. Добре. Клас. Да уж, басейн не великий, але мені подобається.
Я люблю джакузі. Ось це, ось цей маленький басейн, він, його можна зробити або холодним, або теплим. Ну, там треба спускатися, але, звичайно, що, естественно, не я спускаюся. А, ви знаєте хто, до речі, ім'я. Потім я зроблю повну анкеточку, десь коли вже будуть відео, де вже народилася дитина, щоб вам не постійно міняти. Тому потім вже дізнаєтесь, як його звати. Тому ось так. Ну, ось так. Я його постійно кажу або холодне, або гаряче, тому що зимою я люблю вдягнути шапочку і тут сидіти під теплою водичкою. Прямо окунутися. І дихати свіжим повітрям. Ну, а потім швидесенько в халатику додому. Не знаю чому, але я, мені це, мені це дуже подобається. Ну, може, потім не буду так робити, але я люблю ось так от під холодною водичкою. Ух, аж полегша, полегше стало. А, я зібрав. Ну, молодець. Пішли збира... збиратися на вулицю. Тобто на УЗІ. А то вже треба. А, а точно? Да? Да. Все? Угу. Так, що б мені за взуття вдягнути? Напевно, ось такі туфлі. Ні, а може, будь ласка, ось ці. Угу. Я, напевно, краще зручне. Угу. Гарно, це, звичайно, гарно, але краще, щоб було зручне. А ти не получиш шопік? Може, краще кепочку вдягнути? Ні, не получу. Ну, добре. Пішли. А ти? А, ой, точно. Чуть так не пішов. Ну, ось такі. Вони такі легесенькі. Мені вони подобаються. Ну, все, пішли. Ой. Це ми під'їхали або приїхали. Ух, трошки важко. Давай перепочинемо, все рівно ми ще на першій буде. А ви чекаєте сестру? Чи кого? А що я не, не почула? Що ви кажете? Я кажу, ви кого чекаєте? Маму, сестру або когось іншого? А, я чекаю свою подругу. Вона моя найближча подруга. А, зрозуміло. Ух. Так.
А, Вікторія і хтось там іще, проходьте. О, це ми. Мене, до речі, теж Вікторія звати. Ну, вагітна Вікторія, можна сказати, бо прізвище... Вибачте, но в мене... Та добре, добре все. Не знаю. Давай почекаємо, може він там зайнятий чимось. Ой. Я не навмисно... А. Ну, ось бачите, все добре, все, я пішла. Ой, напевно, там вже на УЗІ прийшли. Ой, добрий день, сідайте, зараз почекайте. Зараз я вдягну свої масочку і рукавички. Так, свіженькі зараз вдягну. Так, ось ці сюди. А можете, будь ласка, посунутися? О, о, ось так. Дякую. Шапочку. І, і вам теж потрібно шапочку вдягнути. А на що у мене питання? Треба. Все, щоб все було дуже чисто. Так. Давайте подивимося, щось, що ж там у вас все добре чи щось. Можете, будь ласка, так не казати, бо мені якось лячно. Та добре, добре. У вас точно все буде добре. Ви ж така гарна матуся. Так. Угу. Ой. Ой, якось воно не показує. Як це не показує? Напевно, апарат зламався. Но я відчуваю, що все у вас є. Ну, давайте, якщо... Зараз я перезапущу. Або давайте так, якщо у вас там плотне плаття, давайте зараз дещо зробимо, господи боже мой. Так, все добре буде, все добре. Пішли за мною. Добре. Тягни ось цей халатик. Угу. Давай сукню ми покладемо сюди.
Давай тепер лягай ще раз. О, тепер бачить, треба просто зробити ось так. А я ще, е, що воно? А треба, щоб тканина була єле-єле така тонесенька. А у вас це, я бачу, така плотненька, і воно не бачить чомусь. Напевно, вже апарат старий, бо ще нова лікарня. Ой, ми переїхали просто. Неважливо. Так. Ой, я бачу, що у вас просто усе добре. Ой, ой, вибачте. Так. У вас все просто чудово. Олена. Ой, відвозь апарат. Чому він тут стоїть? Вибачте, я просто забула. У вас буде... А, не кажіть, не кажіть. А, ви хочете зробити гендерпаті. Вам потрібно було зарані сказати. А, так? Угу. Ну, добре, все, можете переодягатися. Зараз а, вам дадуть бумажечку. Так. І все. Добре. <laughs> До побачення. До побачення. Можна шапочку знімати? Можна. Зараз я шапочку е, зніму. Пішли. Ви за листочком? М, так. Ну, добре, зараз я вам дам. До речі, ось ще папочку візьміть. Ми тут вас заповнили і вашу жіночку. Одразу додому, одразу додому. А можете ви нам надіслати це все поштою? Можу. Е, на головну пошту, на головну пошту. Добре. Угу. Ну і ми там вам і листочок дамо. Добре. Ось тут все є про дитиночку і все. Там і пол є, тому можете вирізати, можете сфоткати. Не знаю, розберіться самі все. До побачення. До побачення. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку і підпишіться. У мене є вайбер канал, тому на цьому відео закінчується і усім бай!